Коли люди приходять е, стривожені, злякані, ми їм можемо запропонувати гарячі напої, печиво, воду.
Такий вигляд нині має пункт незламності на базі однієї зі шкіл Сміли. Ліжка, дитячі речі та засоби обігріву, розповідає директорка закладу Вікторія Шевченко.
Від ранку у нас немає світла, і так як немає світла, то ми розгорнули пункт незламності сьогодні від ранку. Взагалі наш пункт незламності м, працює в режимі готовності цілодобово і круглий рік. Ми, як керівники, зобов'язані протягом двох годин від ем, першої необхідності розгорнути пункт незламності.
Пункт працює з двадцять другого року, додає директорка. Відтоді його укомплектували необхідною технікою та ліками.
Державним коштом було закуплено м, медичні засоби, медичні засоби, а саме, дивіться, у нас тут є тонометр для вимірювання тиску, є сердечні е, препарати медичні, є е, для кишково-шлункового тракту препарати.
А у вбиральні, каже, встановили бочку на триста літрів, аби забезпечити людей водою під час надзвичайних ситуацій.
В нас є потужні генератори, в нас є теплові пушки, подовжувачі для того, щоб люди могли зарядити мобільні телефони. Е, Ми можемо м, обслуговувати мам із маленькими дітками, забезпечені памперсами, е, предметами гігієни.
Окрім цього, тут працює ресурсна кімната, де можна отримати психологічну підтримку, розповідає психологиня Інна Куцепал.
Наявність психолога в пункті незламності є обов'язковою, я вважаю, тому що це та людина, до якої в першу чергу можуть звернутися потерпілі. Фізично так допоможуть лікарі, а психолог надасть першу психологічну допомогу.
А цей пункт незламності у Черкасах встановили в одній з частин Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Також ми забезпечені резервним живленням, е, і в нас світло є постійно. Також у нас є місце для відпочинку та куточок для дітей. В той час, коли було масове відключення, так, е, у нас було чимало відвідувачів, ми всіх проводили, всіх зустрічали, надавали допомогу, яка їм була потрібна. Е, Та зараз ми спостерігаємо тенденцію, що люди зараз вже більш-менш підготовлені.
Попри це, працюють цілодобово, аби за потреби надати допомогу. З початку повномасштабного вторгнення місцева жителька Крістіна Лещенко каже, ними не користувалась, оскільки до відключень готова заздалегідь.
Взагалі є павербанки, тому я не вважаю, що в принципі є прям загальна така необхідність. Але якщо це застало внезапно, то прям да, дійсно потрібно.
Думаю, що це більш так, ну, пенсіонери. Я можу зайти в кафе, Зарядить собі, сидіть, пить каву.
Стаціонарних пунктів незламності на своєму балансі мають двадцять дев'ять. Ще п'ять мобільних готові розгорнути за необхідності, розповідає речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова.
Кожен наш пункт незламності обладнаний відповідно до вимог. У ньому є як спальні місця, так і продукти першої необхідності, питна вода чиста, місце, де можна підзарядитися, відпочити. Ми всі пам'ятаємо перші роки блекаутів, так, тоді ми розгортали мобільні пункти незламності, там було багато людей, багато звернень, і дійсно була в цьому конче необхідність. Зараз, на щастя, такої необхідності немає.
Додає, протягом року до їхніх пунктів незламності звернень не було. З початком осінньо-зимового періоду органи місцевого самоврядування перевірили двісті два пункти, розповів директор департаменту цивільного захисту області Сергій Озеран.
Ми в онлайн режимі відслідковуємо їх стан постійно. У нас створена онлайн-карта, до якої має доступ центральний орган, який контролює це питання, це Міністерство розвитку громад та території України. І, відповідно, наш працівник нашого департаменту також відслідковує. Може, тиждень назад проводилася перевірка щодо цих пунктів незламності. Ми отримали інформацію, що вони знаходяться відповідно в тому стані, яка надана інформація в Google табличку.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.